Каже, допомагає не той, хто добрий, а той, хто небайдужий. Можливо, саме ви станете тим небайдужим, хто допоможе чотирьохрічній Христинці у її боротьбі з важкою недугою. Із Христею ми познайомились спочатку заочно. Голова благодійного фонду сестри Даліли Оксана Куліш показала нам листа, у якому мама Світлана написала про свою проблему. А вже за місяць у тому ж фонді ми зустрілися з сім'єю Макарчук, які приїхали до Львова на консультації до медиків.
Коли дитині було півроку, у нас стався такий, можна сказати, такий, дитина дістала приступ. Дитина посиніла, їй стало важко дихати, і ми звернулися в лікарню, в Тернопільську обласну дитячу лікарню. Там нам діагнозу не змогли поставити. Нас направили в Київ. Ми поїхали в Київ, в Києві нам поставили діагноз, що легенева гіпертензія. І під знаком питання нам ставлять, що первинна легенева гіпертензія. Оскільки то є така хвороба, що вона в нас в Україні її важко діагностувати, ну, але і от минулого року в липні нам робили зондування, і після того зондування нам все-таки ставлять, що у нас первинна легенева гіпертензія.
На перший погляд дівчинка нічим не відрізняється від однолітків. Так як і всі діти, радіє новим іграшкам, не може всидіти на місці і залюбки ганяє голубів на львівській стометрівці. Та вже через деякий час гра закінчується. Христинка починає задихатись.
Нам постійно потрібно приймати ліки, оскільки без тих ліків дитина просто не може жити. Ми постійно робимо інгаляції, п'ємо постійно таблетки, і вартість яких є дуже висока, як і таблеток, так і вентавісу є дуже високе. Ну, вентавіс, те, що ми приймаємо на місяць, нам потрібно 3 тисячі на вентавіс, то інгаляції робити, а на таблетки нам потрібно і 5 тисяч нам потрібно ще на таблетки, які дитині потрібно пити кожного дня, без яких вона просто не може дихати.
В якусь мить ця маленька дівчинка раптом стає дорослою. Це не дитяче вміння користуватись небулайзером і задумливий погляд. Погляд, який, схоже, знає цінність життя.
Живемо ми в селі, нам і люди з села допомагали. Коли дізналися про нашу біду, скільки нам треба грошей, допомагали люди матеріально з села. Зверталася я в місцеву районну раду, і звідти нам, і грошима, скільки могли, допомагали, і ліками минулого року Вентавісом вони також нас, ну, можна сказати, вони нас забезпечили на рік часу, Вентавісом вони нас забезпечили. І в обласну раду ми зверталися, вони також нам допомагали матеріально. На жаль, ми намагаємося, ми з останніх сил, всі гроші ми витрачаємо на лікування, і нам потрібно, оскільки нам далі потрібно приймати ті ліки, і вони є дуже дорогі, нам потрібна допомога на придбання ліків. То є така хвороба, що, на жаль, ліки нам потрібно приймати постійно, і так нам кажуть, що і, можливо, протягом усього життя. Ну, тут вже залежить від того, як поведе себе хвороба. Якщо в дітей є така здатність переростати, якщо на те воля Божа, то дасть Бог, і ми, ну, правда, з допомогою ліків ми надіємося, що ми з часом переростемо ту хворобу.
Я ніколи не покину віри, що моя донечка Христинка одужає. Але я добре розумію, що самі ми не справимось. Лише разом з вами ми переборемо цю смертельну хворобу моєї маленької дівчинки. Пам'ятайте, надія ніколи, навіть у найважчих життєвих ситуаціях, не залишає людину. Якщо є віра в краще і любов до життя, то все неодмінно налагодиться. А ми з вами зустрінемось вже за тиждень у програмі «Подаруй надію».